Один із найсучасніших заводів в Європі із виробництва концентратів та комбікормів відкрито у Новомосковському районі. В честь відкриття першого сучасного заводу із виробництвом такої продукції до нашого краю завітав президент України Віктор Янукович.
Мені приємно бути на вашому підприємстві. Я добре розумію, що переді мною молодий колектив, який власними руками побудував це підприємство. Україна дуже зацікавлена в тому, щоб такі підприємства народжувалися за рахунок інвестицій, за рахунок інвесторів. Тим паче, що наше виробництво, сільськогосподарське виробництво – це пріоритетна галузь розвитку економіки нашої держави.
Віктор Янукович зазначив, що інші галузі не можуть розвиватися без якісних кормів. Завдяки модернізованим сучасним технологіям, що існують на преміксно-комбікормовому заводі, це тепер можливо.
Той комплекс, який побудований, він буде не тільки забезпечувати українське виробництво якісними кормами, але й буде можливість експортувати.
Однак, окрім прикрас заводу, президент зачепив і цікаву для усіх робітників тему, або скоріше побажання для них.
Краще, щоб це було не менше 5, так чи ні? Ви не проти? Краще, щоб було більше.
І лише одним натиском на цю червону кнопку президент увів у експлуатацію завод із виробництва преміксів та комбікормів. На даний момент 40 робочих місць, у перспективі ще 70. Всі місця ще не повністю зайняті, оскільки завод поки що не працює на повну міць. Однак це ненадовго, з певністю говорить директор заводу Олександр Горін.
Производство премикса – это добавки к комбикормам, очень концентрированные добавки. Таких практически в Украине не выпускают. Мы покупаем за границей. Завод очень актуален в настоящее время. Мы покупаем какие-то ингредиенты и выпускаем уже готовую продукцию. Будет поставляться на рынок Украины. Это где-то порядка 60% нашей продукции, 40% планируется за границу. Строительство длилось порядка 2 лет. Привлекались инвестиции и наши, Украинские инвесторы были и ЕБРР, банк ЕБРР.
А тепер завітаємо у саме серце заводу – лабораторію, яка дозволяє проводити весь комплекс аналізів для визначення якості сировинних компонентів, використаних в преміксів концентратів, а також проводити і контроль готової продукції за всіма показниками.
Весь процесс изготовления готовой продукции от приемки сырья, где я рассказал, что как бы без добра лаборатории ни одна машина не пересекает весовую, вот, до контроля процесса производства. Например, в одном из основных мест нашего завода, это в смесителе, вот, стоят 24 пробоотборника, где после каждой партии смешивания идет отбор и лабораторный контроль качества смешивания. Когда наша продукция попадает к какому-то из покупателей, и если он желает отследить по каким-то причинам, мы исключаем, что у нас может выйти на рынок продукция не гарантированного качества. Но если он по каким-то причинам хочет понять, и мы хотим понять, из каких компонентов, от какого поставщика, в какую дату, даже в какой час была смешана эта конкретная партия, этот конкретный мешок, мы это при помощи системы Track and Tracing отслеживаем. Покупая продукцию этого завода, можно не сомневаться в том, что здесь все произведено по высшему стандарту.
Это одна из самых современных лабораторий не только в Украине, но и на всем постсоветском пространстве. Здесь мы можем увидеть много очень современных технологичных приборов производства всех ведущих стран мира. Это немецкие компании, австрийские компании, даже вот прибор с Австралии. По конечному продукту мы можем определить все составляющие, все проблемные места, которые возникли в процессе производства. Как бы этим похвастаться могут очень немногие предприятия в нашей стране.
Очень эффективное производство, очень компьютеризировано, очень большая система автоматизации, но тем не менее есть баланс между человеческим фактором и компьютерными системами. Данная система подчеркивает то, что человек нужен, но тем не менее простейшие функции, которые монотонные, где человек может ошибиться, они дублируются компьютерными системами. В Украине мало таких компьютеризированных предприятий. Мы первые, ну, первым всегда тяжело. Будем стараться быть примером для остальных.
Ось так Новомосковщина взяла на себе лідерство у виробництві концентратів та комбікормів. Маємо надію, що завод з виробництва подібної продукції товариства з обмеженою відповідальністю «Інбел» стане найкращим і найсучаснішим в Європі та сприятиме забезпеченню потреби області в комбікормах.